Вітаю! Сьогодні відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з каблучки з аметистом. Аметист 8 на 6, висота каблучки 34 мм, 17,7 розмір каблучки. Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Сережки з мозамбікським гранатом. Центральний гранат 7 на 7. Розмір поверхності 14 на 14. Загальна вага 5,6 грамів. Вартість сережок 1800 гривень, 45 доларів. Пусети з зеленим аметистом та мозамбікським гранатом. Аметист 18 на 13, розмір поверхні 23 на 19. Загальна вага 10,3 грамів. Силіконову заглушки обов'язково покладу. Вартість 2000 гривень, 50 доларів. Кулон з зеленим аметистом 24 карата. Розмір аметисту 28 на 19. Вартість 2000 гривень, 50 доларів. Каблучка з зеленим аметистом, багетне гранювання каменю, аметист 10 на 8, 17,2 розмір каблучки. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Сережки з чорними опалами. Діаметр самого великого опалу 5 мм, довжина сережки 20 мм. Загальна вага 3,65 грамів. Штифт трохи занижен. Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Браслет з дуже яскравими блакитними опалами. Опал 9 на 7. Браслет регулюється від 17 до 21 см.
Застібка карабін. І так виглядає браслет на руці. Вартість 4200 гривень, 105 доларів. Кулон з халцедоном. Діаметр 25 мм. В наявності 2 кулону. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Сережки з дуже яскравим опалом 9 на 7. Додаткові камінчики рубіни. Розмір поверхні 14 на 13. Загальна вага 4,6 грамів. Вартість 2000 гривень, 50 доларів. Сережки з лондон топазом та кубічним цирконієм. Топаз 7 на 5, довжина сережки 26 мм. Загальна вага 4 грами. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Кулон з раухтопазом та гранатами-родолітами. Раухтопаз 12 мм, діаметр кулону 24 мм. Вушко. Вартість кулону 1600 гривень, 40 доларів. Каблучка з жовтим сапфіром та кубічним цирконієм. Сапфір 7 на 5. Цікава шинка. Вартість 900 гривень, 23 долара. Сережки з жовтим сапфіром. Сапфір 7 на 5. Довжина сережки 14 мм. Загальна вага 3,6 грамів.
Вартість 1300 гривень, 33 долара. Пусети зі смарагдом 6 на 4 та брилянтами. Загальна вага 1,4 грамів. Вартість пусет 2300 гривень, 58 доларів. Кольє зі смарагдами. Смарагд 5 на 3, ширина кольє 25 мм. Ланцюжок 40 см, плюс подовжувач на 5 см. Застібка карабін. Вартість кольє 1600 гривень, 40 доларів. Браслет зі смарагдом 5 на 3 та кубічним цирконієм. Браслет регулюється від 17,5 до 20 см. Застібка карабін. І так виглядає на руці. Вартість браслету 2300 гривень, 58 доларів. Сережки з хризалітами та кубічним цирконієм. Хризаліт 9 на 6, довжина сережки 23 мм. Англійська застібка. Загальна вага 4,43 грамів. Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Каблучка з перидотом та кубічним цирконієм. Розмір вставки 8 на 6, 18 розмір каблучки. Вартість 900 гривень, 23 долара.
Каблучка з гірським кришталем. Кришталь 22 на 16. Різьба по задній стінці каменю. 17,7 розмір каблучки. Додаткові камінчики топази. Вартість 1900 гривень, 48 доларів. Каблучка з лимонним кварцем. Додаткові камінчики, хризаліти, мозамбікський гранат та топаз. Розмір вставки 18 на 13, розмір поверхні 28 на 27. 17,3 розмір каблучки. Вартість 2100 гривень, 53 долара. Каблучка з цитрином та сапфірами. Цитрина 11 на 9. Висота каблучки 21 мм. 17 розмір. Вартість 1500 гривень, 38 доларів. Сережки з цитрином. Цитрин 9 на 7. Довжина сережки 30 мм. Загальна вага 5 грамів. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Сережки з бірюзою Кінгман. Розмір бірюзи 14 на 7. Загальна вага сережок 2,5 грамів. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Браслет з бірюзою Кінгман. Сама велика бірюза 10 на 8. Браслет регулюється від 17 до 18,5 см. Застібка карабін. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 1400 гривень, 35 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!